За крок до неба на те й скелі, щоб утримать океани, щоби стихія землю безвістю не обняла. Нас крила люди осудом забрали, з жарини пам'яті употай відростали. Любов горішня у серцях жила. Ми поза очі подумки літали. Це для людей. Ми осторонь жили. Кохання першого весь вік не забували. Миналось, старіли, дозрівали. Назначене за крок до неба віднайшли. Проходили і люди, і сновидіння, будили проліски дібровні голоси. Громів громоголосне воскресіння, страхів і нерішучості успіння, тріумф воз'єднаної у серцях краси. Сюжети переходять жити в люди. Над вічним океаном хмари, зірки. Дошкульним криком чаяк хвиля берег будить. І рваливий світ послухає, здивується і забуде. Маленький епізод у всесвіт влитої великої ріки.